Вітаю всіх! Вітаю з новим дві тисячі шістнадцятим роком. Вітаю і хочу побажати всім, по-перше, щоб у дві тисячі шістнадцятому році і ще в більшій мірі ми були вдячніші. А вже ж найперше це Богові. Давайте в новому дві тисячі шістнадцятому році частіше, більше будемо дякувати Богові за можливість жити, здатність ходити, чути, бачити, мислити, за те, що Бог нам посилає, те, що Він дарував і вж-, і ще дарує. За все будемо дякувати. Я пропоную зробити таку просту вправу чи справу. Запишіть на листку десять речей, за які ви вдячні Богові. І розпочніть кожного дня з того, щоб дякувати Богові за них. Є багато свідоцтв, і справді то дивне стається, коли ми стаємо більше дякувати Богові. Тому розпочнімо таку річ і отримаємо іще більше Божого благословінь. Також давайте будемо вдячні всім людям. Нам потрібно не шукати подяки собі, власне, щоб з-, нам дякували за те, що ми робимо. Не дай Бог, щоб наші добрі справи закінчились, коли явиться якась невдячна людина по відношенню нас. Але напроти, е, шукаємо можливість і всякий час використаємо, щоб зауважувати ласку чи то доброту, яку інші лю-, люди роблять, чи то по відношенню нас, чи то взагалі. Будьмо вдячні, тому що подяка – це те, що скасовує власну нашу гордість і дозволяє визнати важливість когось іншого. Тому будьмо вдячні. І також маю ще одне побажання, щоб у дві тисячі шістнадцятому році ми ще більше і частіше задумувались, шукали того, що приємне нашому Богові. По-особливому зробили акцент, щоб жити для слави Божої. Це дуже важливо, тому що ми всі хочемо жити щасливо і мати радість і задоволення від життя. Але і Слово Боже, і досвід багатьох, і навіть, власне, наш досвід доказує в тому, що якщо ми живемо, власне, для себе, в кінці кінців ми не маємо того задоволення, тої радості і взагалі, е, смаку життя. Тому давайте потратимо свої ресурси, талант, час, е, все своє життя для того, щоб прославити ім'я Боже. Бо в цьому радість, задоволення і блаженство життя. Тому будьмо благословені, хай Бог благословить нас і Божої благодаті, і миру, і спокою всім нам. Боже благословінь.